Вітаю вас на каналі. Сьогодні покажу роботу, яку робитиму протягом дня. В кінці вже, якщо все вийде, закину повний огляд, буде повне відео. Для нових глядачів скажу, це третя наша теплиця, розмір її 6 на 24, це наш розсадник. Ну і плани які? Планую отут зробити такі двері. Зараз поясню навіщо. Так як розпочинаємо із середньої плити, на цю теплицю у нас три буржуйки. Будемо висівати огірок буквально на днях. Тому переділяємо теплицю. Переділяємо тут, вон уже частина плівки є. І переділяти будемо ось ще тут. Отак. Тут у мене теж плита, але вона поки що не потрібна. То вже будемо потім висівати перець, то я повідкриваю все. Але спочатку сіємо огірок. Ну і для чого тут двері? У мене якийсь рік була плівка, але досить незручно, тому хочу зробити двері. Є рейка, є все, тому зараз щось будемо клепати. Ну, кому цікаво, можете підписати, слідкувати далі. Якщо сьогодні встигну, вийде повне відео, більш таке довге і детальне. Всім удачі, гарного дня!